Доброго дня, друзі! Це Лідол 56. Сьогодні 13 жовтня, триває 232-й день війни України із фашистською Росією. Четвертий день продовжуються масовані атаки ракетами дальньої дальності, дронами на Україні. Правда, вчора і сьогодні зменшилися. Росія хотіла на чолі зі своїм горе-керівниками хотіли налякати Україну, але вийшло навпаки. Над Україною відкривається в найближчі дні ядерна парасолька. Чотириденні масові обстріли України не залякали нас, українців, не залякали Захід, не залякали Америку, а спонукали діяти злагоджено, спільно, активно проти фашистської Росії. Допомога росте. Німеччина надає нам нові протиракетні установки АІС вартістю 130 мільйонів одна штука. Голландія надає засоби ПВО на 1,5 мільйона євро. Америка найближчим часом прискорено поставить в Україну дві системи «Хімарс». Поставки боєприпасів збільшуються. 10 тисяч українців, які навчаються, українців, вояків, які навчаються в НАТО, повертаються на Україну. І доброго пінка дадуть під зад фашистам. Надія Путіна на п'яту колону обісралася. Дальні обстріли ракетами критичної інфраструктури України свідчать про те, що вони бояться, але вони хочуть підло, щоб ми увійшли в зиму з пошкодженою інфраструктурою, без нафти, без газу, без електроенергії. Але ми, українці, сильна нація, ми згуртувалися і ми переможемо нашого ворога. Отже, дії ворога спонукали Захід, Америку активно допомагати для того, щоб протиповітряна оборона була сильна в Україні і щоб відкрився протиядерний щит, протиракетний щит над Україною. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам України! Україна понад усе!